Наївність західних політиків полягає в тому, що якщо Путін передасть Навальному валізку з червоною кнопкою, щось суттєво зміниться.
Пане Дмитре, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і щиро дякую, що ви використали частину своєї кількаденної відпустки для того, щоб прийти до нас на інтерв'ю.
Дякую, що запросили. Добрий день.
Я для наших глядачів розкажу про те, що ви не лише свого часу багаторічний головний редактор «Українського тижня», але й також до початку повномасштабного вторгнення ви були шеф-редактором програми «Зворотний відлік», яка виходила, власне, на першому каналі Суспільного мовлення. Як журналіст, який став військовослужбовцем, от зараз використовує кількаденну свою відпустку тут у Києві?
Ну, на щастя, приїхала дружина, вона зараз в Польщі перебуває останній рік, вона і теж відпустка. Ну, провожу комфортну відпустку, відвідую там театри, кінотеатри, книгарні, ну і просто провожу час з дружиною, з друзями. Нічого такого надзвичайного, відпустка коротка, треба насолоджуватися маленьким радощем життя.
10 днів, так?
10 діб, так.
А коли ви були в Києві востаннє перед цим?
Десь в листопаді-грудні ще в мене була можливість, у нас була ротація, я на кілька діб ще приїздив до Києва, якраз в той період, коли вмикали світло, такі були тривожні часи в житті Києва.
Ну, на щастя, бачите, ці часи ми також пережили. Як ви почуваєтеся в Києві? Поясню своє запитання. Зовсім нещодавно дивилася інтерв'ю з військовослужбовцем і письменником Сергієм Сайгоном. І його, як мені здається, відверто дратує якийсь такий ритм, який є в Києві, як люди поводяться в Києві. Він взагалі сказав таку фразу, я її процитую, бо цікава ваша думка щодо цього, що українці були схожі на націю один раз, коли загроза нависала безпосередньо над Києвом. Чи у вас Київ викликає роздратування?
У мене з Сергієм Сайгоном все-таки різний досвід. Він воював в те, що я називаю першу війну під час АТО, і, напевно, для нього цей контраст є більш разючим. Мене майже нічого не дратує в Києві. Знаєте, от ми говоримо про відпустку, от ми, коли були всі цивільними людьми, ми старалися в відпустку поїхати в якесь комфортне, затишне місце, за кордон бажано, і добре провести там час. І я так само зараз приймаю Київ, я кажу, мій персональний курорт – це місце для відпочинку. Не менше б я тут хотів чути вибухи, менше бачити людей у військовій формі, менше бачити засмучених людей в чергах за гуманітаркою, як це буває в прифронтовій зоні. Тому мене тут майже нічого не дратує, окрім інформаційного шуму і псевдоекспертів, які намагаються щось розмірковувати про війну. Намагаюся цього уникати, але не завжди виходить.
Це ви ввімкнули телевізор.
Вімкнув телевізор, більше став читати інтернет, Це такий подразник. Але в цілому те, що люди гарно вбрані, ходять там, відпочивають. Насправді, от я зараз вдягну щось цивільне, я буду схожий теж на якогось такого праздно шатаючогося киянина. Але ми не завжди знаємо, хто ці люди, які ходять по вулицях Києва. Можливо, це волонтери, можливо, це військові у відпустці. Тому, ну, я в своїх судженнях не такий кардинальний, що ну, я не знаю, в мене завжди до цих людей, хто обурюється тим, як живе Київ, виникає запитання, що б ви тут хотіли побачити. От вам не подобається, що люди тут відпочивають, там якось проводять своє дозвілля, працюють кінотеатри, ну, а добре, що б натомість мало бути?
Давайте трохи поговоримо про те, як так вийшло, що журналіст, редактор, публіцист Дмитро Крапивенко став військовослужбовцем. Я передивлялась кілька ваших інтерв'ю, і ви там сказали, що ви за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення прийшли у те, що колись називалось військкоматом. Як це сталося? Ви готувалися до того, що доведеться, можливо, воювати?
Я до цього почав готуватися в 2014 році. Тоді не склалося в силу там багатьох обставин. Напевно, перше в тому, що я не мав за плечима військової кафедри, не мав досвіду строкової служби. От, і я з 14 по 22 рік займався волонтерством, тобто з війною був пов'язаний безпосередньо. Я багато проїздив по Донецькій, Луганській областям, це зараз мені допомагає, я добре <laughs> орієнтуюсь на місцевості. От, і рішення, що, ну, ми всі жили в цьому інформаційному полі, що може початись повномасштабне вторгнення, про це треба було думати. І я от неквапливо, аж в кінці, <laughs> виходить, лютого місяця, хотів записатись в територіальну оборону з метою якраз підтягнути ті, як модно казати, скіли, а людською мовою кажучи, навички, тактичні поводження зі зброєю, яких мені бракувало. Ну, але вже так вийшло, що я ці навички здобував безпосередньо під час початку своєї служби, тому що мали формувати підрозділ, його навіть сформували, але на навчання вже не було часу, бо це було там 22-23 лютого, ну, 24-го вже розпочалося повномасштабне вторгнення.
Ну, ви, зрештою, не є в територіальній обороні. Такий цікавий момент, що ви в протитанковому взводі.
Так точно.
Як ви, журналіст, опинились в протитанковому взводі?
Дивіться, от в цивільному житті я мислив такими категоріями, як кар'єра, там, імідж ЗМІ, в якому я працюю. В армії я повністю віддався на плин військової бюрократії, ну, пообіцявши собі, що я не буду якось сильно афішувати свою приналежність до ЗМІ, що мені би там, як я взагалі не люблю цю постановки питання, краще б я там був десь в прес-службі чи десь в штабі і так далі. Я просто як громадянин в першу чергу пішов до, давайте спрощено це назвати військкоматом, бо дуже довго їхня сучасна назва звучить. Пробув в Києві з кінця лютого по 8 травня, а потім просто до нашого військкомату прийшло розпорядження, що треба там певну кількість людей відправити в 30-ту бригаду. Я вже тоді почав трошки нити, що ми тут в Києві нічого не робимо. І у нас була така велика група добровольців, ми поїхали собі в 30-ту бригаду, а далі це просто була лотерея. Ну, да, відкрию одну деталь, що я мав від початку бути сапером, я цього страшенно налякався, тому що я розумію, що сапера треба довго готувати. І тут я трошки проявив свою ініціативу і так опинився в протитанковому взводі. Ну, це класна робота, я радий, що так склалося.
А зараз яка сфера вашої відповідальності там у взводі?
Я головний сержант цього взводу, тобто це заступник командира взводу. Друга людина в підрозділі, вирішую дуже багато питань, пов'язаних і з забезпеченням підрозділу, його життєздатності, життєдіяльності, і його боєздатності. І оскільки, ну, тут важко пояснити, можливо, хто не знає там структуру підрозділу, і за психолога, і за няньку, і за діловода. Ну, словом, дуже багато різних спеціальностей доводиться виконувати, але я думаю, що, ну, в нашому підрозділі, я завжди кажу, якщо хтось готовий виконувати цю роботу краще, ви можете мене замінити, але черги не стоїть.
Ви опинилися в серпні на Ізюмському напрямку, а зараз, якщо я правильно розумію, під Бахмутом.
Так. В серпні ми були на Ізюмському, потім ми були під Бахмутом першу ротацію, потім трошки ми тут погуляли просторами України, полігонами і повернулися в лютому знов під Бахмут.
Наскільки те, що ви побачили уже безпосередньо в зоні бойових дій, для вас виявилося складнішим, а може і простішим, ніж ви собі уявляли в процесі підготовки?
Люди, поведінка людей в екстремальних ситуаціях – це, насправді, мені здається, те, до чого не можна до кінця підготувати. Тому що я впевнений, що більшість побратимів погодяться зі мною, що ті люди, які розпускають хвіст на полігоні і кажуть, які вони бойовики, як вони будуть класно воювати, в бойових умовах вони себе показують не з кращого боку. А звичайні тихі, скромні хлопці якраз і є найнадійнішими людьми. Тобто банальну фразу абсолютно повторю про те, що на війні людина проявляє свою сутність, якою вона є. Там не можна ховатися за маски, за якийсь вигаданий імідж, це все дуже швидко, все це наносне, воно з людини дуже скоро десь линяє.
Тобто саме людський фактор виявився для вас таким, можливо, найнесподіванішим фактором в кризових умовах.
Напевно, що так. Ну, тобто те, що там можуть вбити, я розумів, те, що там буде небезпечно, брудно, некомфортно. Ну, можливо, не вповні собі уявляв, але якесь уявлення було. От, те, що це, слава Богу, я не потрапив на війну там у віці 18-20 років, коли я читав багато книжок, уявляв собі війну як такий парад просто в іншій формі і з бойовою зброєю. Ну, так воно здавалося в юнацькі роки. Зараз я розумію, що це страшенно небезпечно і треба включати голову, розум в першу чергу.
А, до речі, хто ці люди, з якими ви служите? От ви, наприклад, журналіст, а інші в вашому взводі або в найближчому оточенні?
Я жартую, що у нас робітничо-селянська армія, ну так насправді воно і є, тому що, ну, це знову, вибачте, що говорю банальностями, зріз суспільства. Більшість людей у нас працюють в полі, на заводі, за кермом автомобіля чи їздять на заробітки там в Польщу теж. В основному це люди робітничих спеціальностей. З Києва, з Житомирщини, ну ті, що біля мене, там з інших регіонів України. Але в мене якось так склалось, я завжди ніколи не жив, як кажуть, в вежі слонової кістки, і я розумів, ну, що є теми, на які там побратимам не цікаво говорити, що я не найкращий співрозмовник, коли там обговорюю трактори чи урожайність певних культур, але є і багато спільних тем, на які можна поговорити з людьми. Тобто тут теж для мене не було сюрпризу. Я не уявляю собі взводу, який складається з офісних працівників, чесно кажучи, побоюю за його боєздатність. Тому що кожен має виконувати свою роботу. Хтось вміє класно закрутити гайку, хтось фізично витриваліше, хтось може грамотно написати рапорт чи проявити якесь нестандартне мислення в бойовій ситуації.
А які це спільні теми, якщо не секрет? Ну, все-таки цікаво, що може об'єднувати настільки різних людей, які опиняються в кризових умовах.
Війна, зброя, жінки, політика, ну, мистецтво, але знову ж таки на рівні, а ти бачив цей фільм? Ну, якщо не бачив, то немає про що говорити. Ну, в першу чергу війна все ж таки.
Ну, що стосується війни і політики, то ви як журналіст, мабуть, можете <laughs> багато цікавих думок запропонувати.
Так, я інколи виконую роль такого собі гуру, який знає, як звати секретаря Ради нацбезпеки, хто коли був прем'єр-міністром, тому що більшість політичних суперечок так ковзають по поверхні. Ну і, звичайно ж, інформаційна безпека, коли у нас завжди, я читав десь в інтернеті, в мене викликає страшенну лють, а де ж ти саме це прочитав? І люди обережно мене запитують, ну це, напевно, фейк. Я кажу, так, це фейк, або ні, давай. Тобто вчу людей працювати з інформацією, їм це насправді цікаво. Це така от, ну, медіаграмотність на <laughs> рівні одного підрозділу. Це працює, це працює. Робота журналіста не викликає в людей живого інтересу, бо це щось, знаєте, як якісь сакральні знання. Але коли стосується інформації, люди прислуховуються до цього.
Трохи про Бахмут. Це все-таки головна точка на мапі бойових дій України зараз, або Бахмут, як деякі глядачі мене часом в коментарях виправляють.
Мені здається, Бахмут все-таки.
Ну, тут суперечки тривають. Все ж, як би ви описали ситуацію там зараз, з огляду на те, що вже так довго тривають там бої?
Ну, як ситуація? Це, ви правильно сказали, це такий шматок землі, за який б'ються великі сили росіян, наші великі сили. І ми, як в цілому в цій війні, намагаємося виявляти майстерність, тому що ми не можемо ніколи собі не дозволимо там кількістю вирішувати якісь питання. Тому наші командири і бійці виявляють просто дива тактики і стратегії для того, щоб втримати цю ділянку.
Ну, там важко, я не знаю, я не кажу, що я такий командос, який пройшов там багато битв. Ну, це дуже складний напрямок в усіх сенсах. І насправді це якесь диво і доказ існування Бога, що ми з травня місяця тримаємо це місто.
Ну, є люди, я впевнена, що ви стикалися з цими коментарями, які кажуть, що, можливо, варто відступати, тому що дуже великі наші втрати там. Як би ви відповіли от таким людям, які кажуть про це, читаючи новини?
Дивіться, для того, щоб про це розмірковувати, треба мати компетенцію. Я такої компетенції не маю. Треба розуміти кількість сил, засобів, ресурсів, які дозволяють це втримати місто, чи що ми втратимо, якщо ми його здамо. Я завжди кажу, для цього треба закінчити Академію Генерального штабу. І ці просторікування, ой, давайте здамо, там наші хлопці гинуть, наші хлопці гинуть по всій лінії фронту. І чим обернеться здача міста, я справді не готовий говорити. Тобто у нас всі знають, як перейменовувати вулиці, у нас всі мовознавці. Віднедавна у нас ще всі стали військовими експертами. Це і чи фахівцями в сфері штучного інтелекту. Це насправді дуже тонкі матерії, і я би просто цим людям порадив не створювати інформаційний шум і менше керуватися емоціями. Побережіть себе, займіться чимось конструктивним. Вибачте, що даю поради, але можливо це комусь допоможе.
Ще один момент по Бахмуту. От цього тижня була така новина про те, що командувач сухопутних військ генерал Сирський сказав, що російські сили під Бахмутом уже, процитую, видихаються. Чи ви як боєць підрозділу, який там знаходиться, взагалі відчуваєте те, що все-таки є вже спад російських можливостей там?
Частково так, частково видихаються, на деяких ділянках справді там інтенсивність їхніх <clears throat> штурмів менша. Наскільки я можу судити, як людина, яка вже 5 днів трошки так поза контекстом перебуває, але ну, мені завжди цікаво зазирнути їм в тил, скільки у них там ще є боєздатних підрозділів, які вони зможуть підтягнути. Так, ну, я погоджуюсь з командувачем, що події останніх днів підводять до думки, що вони вичерпують резерви. Схоже на це, так.
Журнал «Український тиждень», про який я згадала на самому початку, і ви особисто, коли його очолювали, насправді писав про загрози з боку Росії ще тоді, коли це не було настільки очевидним, як це є зараз. Тому я би хотіла насамкінець поговорити саме про моменти, пов'язані, ну, так, глобально, стратегічно з Росією. В вашому уявленні, бо впевнена, що ви над цим розмірковували, коли Росія припинить становити для нас загрозу?
Коли припинять своє існування в нинішніх кордонах?
Наскільки це реалістичний сценарій?
Ну, реалістично, ніхто ж не вірив у розпад Радянського Союзу.
коли він стався. Світові лідери приїжджали, переконували, щоб Україна не виходила зі складу СРСР і так далі. Російська Федерація – це неприродне утворення. Всі неприродні утворення і всі імперії колись зазнають занепаду і припиняють своє існування.
Ми, однак, зараз бачимо, як бояться цієї думки про можливий розпад частковий чи повний Росії наші західні партнери.
Вони так само боялися розпаду Радянського Союзу. Вони, скажімо так, сприймали незалежність балтійських країн, а все, що далі, для них здавалося, що це буде якийсь хаос. Там, і, ну, не можна сказати, що безкровно повністю відбувся розпад Радянського Союзу. Були певні гарячі точки, як от відтоді у нас з'явився цей термін. Але в цілому все пішло своїм природним шляхом. Я думаю, так само буде і з Росією. Ну, а інакше вона в нинішньому статусі, в нинішніх кордонах, при нинішніх ресурсах з ядерною зброєю, вона буде становити загрозу всьому цивілізованому світу. І наївність західних політиків полягає в тому, що якщо Путін передасть Навальному валізку з червоною кнопкою, щось суттєво зміниться. Була фраза про Крим і бутерброд, це ще людина, яка не стала президентом цієї країни.
Для нас війна теж закінчиться тільки тоді, коли Росія припинить становити загрозу.
Ну, війна для нас закінчиться все ж таки, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, але Росія перестане становити для нас загрозу тільки тоді, коли держава під назвою Російська Федерація централізовано в тому вигляді, в якому вона є, припинить своє існування.
Зараз Україна може пропонувати світу або знайти якісь аргументи для того, щоб просувати все-таки розуміння того, наскільки сучасна Росія становить загрозу не лише Україні, але й, можливо, всьому регіону в тих кордонах, в яких вона є.
Звичайно, я думаю, що це, ну, питання нашому політично-дипломатично-інформаційному порядку денному номер один. Так само, як пам'ятаєте, що українська незалежність – це там, скажімо, всередині 80-х років, це було питання невеликого прошарку дисидентів і української діаспори, та, які вірили в те, що українська державність можлива. Я думаю, що більшість політичного істеблішменту вважала, що це якесь маргінальне питання, і воно не на часі, і так далі. Але прийшов час, і люди в це повірили. Так само і з Росією. Тут же ми розуміємо, що, звичайно, само по собі концепт там Росія має припинити існування, там розвалитися, він звучить якось аж занадто агресивно, що там західному політику, можливо, неприємно. Але треба ставити питання поневолених народів, і вже на рівні Європейського Союзу представники там башкірів, чеченців і інших народностей, навіть окремих російських регіонів, приїздили туди і обговорювали майбутнє своїх регіонів без протектората Москви. Тобто вже зроблений крочок, це не просто люди зібралися в Зумі і поговорили, а це вже дискусія ведеться в Брюсселі на загальноєвропейському рівні. Тому крапля камінь точить.
Ну, так виглядає, що для західного світу оці розмови про розпад Росії, вони виглядають не стільки утопічно, скільки антиутопічно. Це здається Заходу якоюсь катастрофою, і це пов'язано напряму з головним, ви знаєте, аргументом, що Росія має ядерну зброю, що буде, якщо Росія розпадеться. Чи ви знаєте, що тут можна відповідати тим, хто використовує такий аргумент?
Дивіться, Радянський Союз так само боялись, що в нього є ядерна зброя. Всі ми знаємо історію України, як вона виходила, відмовлялася від ядерної зброї. Звичайно, ті утворення, які виникнуть на теренах сучасної Російської Федерації, не повинні мати ядерну зброю. Тобто демілітаризація, зараз вжию <laughs> слово Володимира Путіна, демілітаризація Росії, тих теренів має відбутися. Звичайно, там не повинно бути ядерної зброї, тому що імперія зла має припинити своє існування.
Ну, на цьому і поставимо крапку, будемо стежити за ситуацією. Дякую вам.
Дякую за запрошення.